Петр Мага, я бы хотел посвятить вот эту часть программы, которая осталась, тому, чтобы развеять панику. У людей не должно быть паники, особенно в условиях войны. Да, эту панику надо убрать. Руслан Демчак.
Савік, в процесі дискусії я не хотів би, щоб у глядачів склалося враження, що той документ, що ви демонстрували, що це є програма уряду. І пропозиції Мінфіна уряду є тільки пропозиціями.
Я уже принес извинения, или мне это надо делать каждые 5 минут?
І ці пропозиції будуть розглянуті на профільних міністерствах, і потім деякі з них, тільки деякі з них, прем'єр-міністром будуть внесені до зали Верховної Ради на розгляд коаліції. І якщо деякі гідні того, щоб за них проголосували, за них тільки проголосують. Друге, соціальні пільги ніхто не відміняє. Ми вже говорили тут вище і про монетизацію, і про адресність соціальних допомоги. Тобто має бути оптимізація соціальної допомоги. І зловживання в цій сфері будуть усунені. І ще одне. Ми говоримо майже цілу передачу про те, що будуть зменшені розходи. Але ми не говорили про те, що будуть збільшені доходи. По-перше, це вводиться податок з 1 жовтня 2015 року в розмірі 30% на розходи. Якщо не будуть співпадати в основному, це у найбагатіших, у чиновників, ви знаєте цей підхід.
Нет, подождите, ну зачем? Ну говорите, государственные расходы должны радикально сократиться, и это понятно и известно всем.
Ні, я за доходи говорю. 30% податок на тих, хто не задекларував свої податки. Потім вводяться податки на надра додаткові, вводяться податки на транзит нафти і газу, вводяться додаткові податки екологічні. Власниками заводів якраз і є найбагатіші люди. Ми вже говорили тут за трансфертне ціноутворення, тобто те, що ми говорили, що гроші виводяться на офшори. Тому потрібно і на це звертати увагу. Реформи по своїй природі, вони не можуть бути популярними. Але у реформі має бути позитивний результат.